Людмила Василівна, важка гра, нічийний результат. Ваш коментар цього матчу.
Ну, по-перше, подякуємо Збройним силам України, що матч відбувся, ми зіграли. Е, да, важка гра, ми налаштовувалися на дуже важку гру, тому що суперник нам підпирає, будемо так, турнірній таблиці. Ми грали на виїзді, да, десь грали від оборони, щось не виходило в атаці. І ще й хвилин десять-п'ятнадцять ми грали знову в меншості з цим суперником. Але взяли очко, у нас всі шанси попереду. Наступна гра з Шахтарем, налаштуємося, граємо. Я впевнена, що все буде добре, ми, у нас ще всі перемоги попереду.
Сьогодні було вилучення, про яке ви сказали, плюс ще у нас є кадрові проблеми. Я так розумію, Софія Соломаха не встигне відновитися. Наскільки це ускладнить нам життя, так би мовити, Шахтарем, чи ті дівчата, які є в обоймі, вони здатні виконати цю задачу?
Так, у нас на травмі Соня Соломаха, ми дуже розраховували, бо це дуже гарний захисник центральний. До Шахтаря вона не відновиться, але у нас є, ну, заміна на цю позицію. Нам дуже понравилась Таня Китаєва. От сьогодні вона відіграла на здорово з таким суперником. То я думаю, що з Шахтарем ми вже перерозумося, трошечки будемо грати не в такий, як сьогодні, футбол. І, на жаль, на карточки Ангеліна, але теж у нас є дівчата, які, ну, можуть, можуть підсилити лінію атаки.
В останніх матчах так збоку принаймні здалося, що Маріна Дуднік набирає свої оптимальні кондиції, що вона і сьогодні в кінцівці підтвердила. Наскільки це важливо, коли воротар в такій формі і додає впевненості дівчатам?
Так, ми сьогодні задоволені Мариною Дуднік, то деякі були ігри, вони дуже себе не впевнено почувала. Особливо після гри з Ворсклою. Так, знаєте, дуже було, ну, її, як сказати, собрати. Але да, вона набирає форму, я думаю, що все буде добре.